Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми з вами розберемо номер 1078 за підручником Алгебра 7 клас автора Олександра Істера. І наше завдання, не будуючи графіка функції y дорівнює 4х мінус 6, нам треба знайти таку його точку, у якої перше абсциса дорівнює ординаті. Абсциса дорівнює ординаті. Тобто у нас х дорівнює y. Якщо вони рівні, то ми можемо спокійно замінити як на одну змінну. Тобто у нас функція перетвориться на х замість y, так? Далі 4х мінус 6. І все, розв'язуємо рівняння відносно х. У нас буде х, 4х переносимо з протилежним знаком, тобто мінус 4х, дорівнює мінус 6. У нас справа воно з мінусом. Х мінус 4х це буде мінус 3х. Робимо дію із коефіцієнтами. Тут одиниця, яку ми не бачимо. 1 мінус 4 буде мінус 3. Дорівнює мінус 6. Ну і х, як невідомий множник, знаходимо за допомогою ділення мінус 6 поділити на мінус 3. Отже, х дорівнює 2. Отже, наша координата 2, 2. Є. Так, друге. Нам треба абсциса і ордината протилежні числа. Тобто можемо сказати, що у нас y дорівнює, наприклад, ось, мінус х. Так, добре. Так само підставляємо мінус х дорівнює 4х мінус 6. І розв'язуємо рівняння відносно х. Мінус х, знову, ой, а 4 написала. Так, мінус х. 4х переносимо з протилежним знаком. Так, це буде дорівнювати. А чому дорівнювати? Переносимо з протилежним знаком, пробачте. Так, мінус 4х з мінусом дорівнює мінус 6, так? Мінус на мінус дає плюс, тобто буде мінус 5х. Не забуваємо, що тут одиничка, так? Дорівнює мінус 6. Що так некрасиво, так? Х буде дорівнювати 6 п'ятих. Скоротити нічого не можемо, бо мінус на мінус дає плюс. Так, отже, х дорівнює 1,1 або 1,2. Так, отже, наша точка по х 1,2, а y буде протилежний, тобто з мінусом, мінус 1,2. Є. І третє завдання, абсциса вдвічі менша від ординати. Значить, ордината вдвічі більша, так? Так, третє.
Y дорівнює 2х. Так? Абсциса вдвічі менше від ординати, значить ордината вдвічі більша, ніж абсциса. Отже, підставляємо значення так само. 2х замість y дорівнює 4х мінус 6. І розв'язуємо ось таке рівняння. 2х, 4х переносимо з протилежним знаком, так? Дорівнює мінус 6. Добре. Отже, 2 мінус 4 це буде мінус 2. Дорівнює мінус 6. Отже, х у нас дорівнює діленню. Добуток ділимо на відомий множник. Так? Мінус на мінус дає плюс, отже, х дорівнює 3. Якщо х дорівнює 3, то y буде дорівнювати, якщо у нас 2х, тобто 2 помножити на 3 дорівнює 6. Отже, наша точка по х у нас буде 3, по y буде 6. Все. Це і буде розв'язок даної вправи. Дякую вам за увагу. Не забувайте ставити лайки і підписуватися на канал. До нових зустрічей. Па-па!